Слава Ісусу Христу! Хотів би з вами сьогодні роздумати над темою миру. Вже восьмий місяць на нашій українській многостраждальній землі точиться запекла війна проти кровожерливого ворога, який прийшов вбивати, руйнувати, поневолювати. І вже вісім місяців ми в особливий спосіб молимося про настання Божого миру, про припинення цієї війни. І сьогодні хотів би роздумати з вами, що ж таке є справжній мир, що це є таке, як розуміти сутність миру зараз у часі війни і як цей мир осягнути. Безперечно, що найперше ми би хотіли, щоб ця війна, жахлива війна припинилася, щоб ворог відійшов з нашої землі, щоб ми в мирі і спокої провадили наше життя. Але розважмо собі сьогодні, що ж таке є справжній мир. Дуже часто помилково ми думаємо собі, що справжній мир – це є відсутність війни або мир будь-якою ціною. Але навіть прагнучи миру зараз всім своїм серцем, ми, напевно, не хочемо миру будь-якою ціною. Тому що мир у неволі, у ворожому ярмі нам не потрібний. Мир, при якому людина не може сповідувати свої цінності, християнські цінності, загальнодержавні, патріотичні цінності, не може сповідувати право вибору, свободи, такий мир у неволі нам не є потрібний. Тому ми не хочемо мир будь-якою ціною. Ми хочемо справедливого миру, коли ми будемо мати змогу жити як вільні люди на своїй Богом даній землі. За такий мир ми змагаємося. Але це ще не все. Тому що справжній мир не є тільки відсутністю воєнних дій, відсутністю війни. Справжній мир, він не має початку на цій землі. Тому що мир не походить від людини. Мир не походить від людей. Мир походить з неба. Джерелом Божого миру Джерелом справжнього миру є сам Господь Бог. Тому що Він є тим джерелом, від якого походить всяке добре давання, як молимося ми у заамонній молитві Святої Літургії. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла. Молимося ми у цій молитві. Тому Господь є джерелом миру. І найперше, щоб отримати мир на цій землі, ми маємо дбати про настання цього миру у серці людини, тобто у наших серцях. Бо без настання миру у серці людини не буде справжнього миру на цій землі. Пригадуємо собі гасло ще, коли існувала ця тюрма народів, той Совєтський Союз. Там було гасло за мир во всьому мірі, за мир у всьому світі. І як поширювався той мир цим Радянським Союзом. Подібно як поширює зараз руський мір наш північний агресор, цей людиноненависницький путінський режим, випалюючи все довкола себе вогнем і мечем. Це не є мир, це не є поширення миру, це є диявольська спокуса, якій піддався цей народ на чолі з своїм провідником, який провадить свій народ до пекла, тому що вони є поширювачами злоби, ненависті диявольської, людиновбивства, тому що немає миру у їхніх серцях. Справжній мир походить від Бога. І ми маємо стати найперше джерелом того миру у цьому світі. Зараз наші воїни, які змагаються на полі бою, є тими, які поширюють справедливий мир, тому що вони зупиняють цю путінську орду, зупиняють це диявольське військо, яке старається поширювати диявольські цінності через пропаганду руського міра, через нав'язування його іншим людям, поневолюючи їх. Натомість наші воїни зупиняють ціною дуже часто своїх життів поширення цієї диявольської нечисті. І тому вони є саме справжніми носіями миру, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, каже Ісус Христос про тих, які поширюють Божий мир. І тому наші воїни найперші є зараз носіями справедливого Божого миру.
Ми маємо стати так само, дорогі в Христі, носіями справжнього миру, який отримуємо з неба, який отримуємо від Бога. І коли той мир наповнить наше серце, в тому стані миру ми можемо молитися про настання справедливого Божого миру на нашій українській землі. Про це маємо молитися, про це маємо дбати, щоб цей Божий мир запанував у наших серцях. І в тому стані миру між нами і Богом молитися про настання миру на нашій українській землі. Це є справжній мир, який буде найперше між Богом і людиною, а потім той мир зійде і на нашу українську землю. Про це дбаємо, про це молімося, стараємося побільшувати наші молитви за настання справедливого Божого миру у серці людини і на нашій українській багатостраждальній землі. Амінь.